Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядає питання удосконалення підстав для вручення повісток, у тому числі можливість відправляти їх за допомогою месенджерів. Про це повідомив народний депутат Федір Веніславський. Він зазначив, що зараз є певні проблеми з мобілізацією. Через війну дуже багато внутрішньо переміщених чоловіків призовного віку, які можуть бути мобілізовані. Але оскільки вони проживають не за місцем реєстрації і не всі стали на військовий облік за місцем фактичного проживання, з ними важко вийти на контакт. Тож вручення повісток в онлайн-режимі значно спростить цей процес. За словами нардепа, в месенджері значно легше відслідкувати, що повістку було доставлено.
База телефонних номерів і всіх військовозобов'язаних до війни, вона точно була практично, ну, повністю сформульована. Ми зараз можемо щонайменше повідомити, що такому-то громадянину належить прибути на, до територіального центру за таким.
Тобто ви хочете, щоб таке сповіщення в месенджері прирівнювалось до паперової повістки?
Ми розглядаємо можливість. Ми розглядаємо таку можливість, ми розглядаємо можливість, скажімо так, усунути ті бюрократичні процедури і е, е, змусити е, військовозобов'язаних все-таки, щоб вони стали на військовий облік.